Бомба впала і піднялася ось страшезна пилюка в драмтеатрі. Воно падає і падає, падає і падає. Ми чуємо, прям бачимо, як тремтять просто стіни, і ми ось так дивимося один на одного, поки навколо нас там все падає. Драму немає. Драму немає, драму немає, драму немає.
Ми з дружиною працювали в Маріупольському театрі з 2003 року. Це ми закінчили Харківський інститут мистецтв і поїхали до Маріуполя.
На театральній площі дивимося, а там нема.
Театру нема. Він сховався за арештуванням. Ну немає, ну ремонт, немає ні сцени, ні глядацької зали.
Тож нас прослуховували прямо у кабінеті директора.
Так.
Художня рада посідала, як оце ви сидите, а ми посідали на підлозі і показували уривок.
З дипломної вистави «А зорі тут тихі». Уявіть, я грала Васку, ой.
То я грав
Бричкіну, Камількову, Кір'янову, а ти?
Васкова.
І все. І нас взяли.
Так.
Ну, він, по-перше, став для нас не просто роботою, а домом, де ми дуже проводили багато часу. Спочатку це був російський театр. Навіть була офіційна назва «російський». А після 2014 року цю назву зняли, і театр вже переходив на українські вистави, перекладав з російської на українську мову п'єси, і більше вистав ми вже показували українською мовою.
24 лютого мене вранці збудила дружина.
Ігоре, вставай. Чого ти розіспався? Війна почалася, вставай!
Та відчепися, яка ще війна.
Ну так почитай інтернет, нас бомблять!
Господи, невже в цього йолопа зовсім мозки закипіли, а?
Як бахкає десь неподалік, то перестаєш на це звертати увагу. Ну так, десь поруч йшла війна, але ти живеш своїм звичайним життям. Ходиш на пари чи в театр, працюєш, закохуєшся.
І коли ось ця бомба теж. Ось я думав постійно, як там зараз мама ось. На мене драм впав.
А над нами кружляє літак, який скинув цю грьобану бомбу, ніби любується своєю роботою. Люди, що вибралися з театру, вони просто кидаються під машини, вони хапаються за двері автівок, аби тільки вибратися з цього пекла. А літак, він летить прямо на нас. І ми падаємо лицем у цю багнюку і просто молимося. Молимося, тому що ми не знаємо, як нам порятуватися.
День ми пересиджували в моїй гримерці, оскільки добре розуміли, що над глядацьким залом та сценою, окрім даху, більше нічого нема. І там знаходитись вкрай небезпечно. Зрештою, туди й прилетіла бомба.
Хочеться після вистави маму набрати, поговорити. Я зараз усвідомлю всі умови, ну де, що відбувалося, ну скільки навколо мене людей вже там загинуло. Я ось просто вижив, і теж ось це мене мучить, чому я вижив, ну чому саме я, для чого? У мене там, ну просто при мені загинуло 600 людей.
І вже в нас на той час відключили воду, газ, світло і поцілили в будинок навпроти. Він стояв чорний, обгорілий, без вікон. І тут звістка.
Від театру буде проводитись евакуація до Запоріжжя. Зелений коридор. Їдемо.
Я ось це хочу розказати. І коли я їхав в колоні, і коли ми цей паспорт мій рвали, я вже тоді усвідомлював, що це повний треш відбувається, і що я просто, ну, може, я для цього і вижив, ну це просто мій обов'язок оце все розказати, щоб це вся Україна знала, щоб це весь світ знав. Це наші свідчення просто.
Це наймасовіше вбивство в цій ганебній загарбницькій війні.
В театрі не перебував жоден український військовий. Це була розправа над мирними мешканцями Маріуполя.
Це Маріупольська драма.
Коли я зібрала всіх працівників тут саме в цій залі, а це мала сцена Закарпатського академічного обласного драматичного театру, муздрамтеатру, я їм сказала, що того театру, що був, його немає. Той театр, він сповідував більше руський мір, і його розбомбили самі росіяни. Його більше немає. Зараз у нас була змога вперше в історії Донецького театру створити справжній український театр. І ми його створили, і ми його робимо.